І всім привіт, друзі! Знову з вами Екліпсе. Сьогодні ми перевіримо, скільки заробляє далекобійник за один рейс з VIP Platinum. Ну що, поїхали? Орендували фуру, приїхали, взяли товар і вирушаємо в подорож. Наше время 14:04 і займемо, перевіримо, скільки займає час один маршрут. Їдемо в Дніпро. Ще раз напоминаю, заробіток з VIP Platinum за один маршрут. Скільки заробляють далекобійники, тоді підрахуємо, скільки за годину. Також підписуємося на канал, ставимо лайки, а також вводимо промокод Eclipse, який працює на будь-якому сервері, і він дає вам гарні призи. Ну а зараз ми ускоримося.
Приймає. Тут ми створюємо новий день. Тут ритм життя яскравих пісень. UA online – це наш шлях.
Друзі, прошу вас, не їздити по зустрічній смузі. Ви мішаєте заробляти кошти другим гравцям. Підписуємось на канал, ставимо лайк, вводимо промокод Eclipse.
Наш інший світ. Ти і я в потоці світла, цей зв'язок ніколи не зникне. Кожен піксель – це наше завтра. Світ онлайн, наша карта. UA online – це наш шлях. Тут мрії сяють в кожних очах. UA online, новий політ. Світ яскравий, наш інший світ. Ти і я в потоці світла, цей зв'язок ніколи не зникне. Кожен піксель – це наше завтра. Світ онлайн, наша карта. UA online – це наш шлях. UA online.
Також, друзі, приєднуємося до моєї команди, граю я на п'ятому сервері. Якщо зайдете і побачите в чаті, що я пишу, пишіть привіт, Eclipse, буду дуже радий вас бачити.
Сонце сідає, екран світиться знову в мережу, серце б'ється. Промокод мрії, шанс для всіх, світ Онлайн наш новий притулок ти. UA online – це наш шлях. Тут мрії сяють в кожних очах. UA online – новий політ. Світ яскравий, наш інший світ. Клік за
Наш мушу склав 10 хвилин, зробили ми 27 306 з VIP Platinum. Тож за годину можна заробити 109 294 гривні.
ритм життя.
20 хвилин викинув на дорогу.
UA online.
А з вами був ваш любий Екліпс. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і до зустрічі в наступному відео.